Стоп! Ви не повірите, я був на восьмому поверсі, там, де технічний балкон, і знайшов там оце.
Це лист виглядає як старий. Починай читати.
Привіт, незнайомці! Якщо ви читаєте цей лист, значить, табір Карпати досі живе, а ви такі ж сміливі, як ми.
Ми команда «Полум'я». Цю зміну ми прожили яскраво, як варто, і лишили після себе скарб.
Справжній знайдете його тільки ті, хто не боїться мріяти й дружити.
Шукайте на восьмому поверсі, там, де завжди віє вітер і ховається пам'ять. Але пам'ятайте, головне не скарб, а шлях до нього.
Скарб у нашому корпусі? Та це як у фільмах.
Тільки не загубіться, як ті з 516-ї кімнати.
Гоу, восьмий поверх, нас чекає пригода.
Тут нічого, крім павука і забутого носка.
А тут, чекайте, щось під плитою.
Це блокнот, маленький прапорець, таборове фото і ще один лист.
Ви знайшли те, що ми залишили, частинку себе. Це не золото, не скарб, а наші спогади.
Залишіть свою частинку тут. Напишіть лист тим, хто буде після вас, і передайте його далі. Ми команда «Зірочки». Ми багато сміялися, трохи плакали і точно стали ближчими.
Наш скарб – це дружба, радість і всі ті моменти, коли ми відчували себе частинкою великої родини. Ми залишаємо вам цей лист і зірку, яку самі зробили, щоб вона нагадувала вам, що ви теж світитесь.
Ми дякуємо кожному, хто зробив ці 21 день особливими.
Ми хочемо сказати дякую тим, хто дарував нам сміх і підтримку, тим, хто варив нам борщ і будив вчасно, тим, хто вчив дружити, співати, мріяти, і тим, хто просто був поруч. Дякую нашим вожатим за тепло, терпіння і віру в нас.
Дякуємо!